Начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив, що РФ після кількох наступних масованих ракетних обстрілів України вичерпає запаси високоточної зброї.
Вы вообще понимаете, что уже произошло с этой страной? Она уже проиграла. Уже она проиграла.
Запаси високоточного озброєння у РФ уже доходять до завершення. Вони вже давно увійшли в критичний мінімум. Проте, як бачимо, вони вирішили йти до кінця, тобто до нуля, що в принципі дуже погано для самої РФ, сказав Буданов, але дуже добре для нас. Він додав, що росіянам не вдасться суттєво поновити запаси, оскільки виробництво нового озброєння обмежується кількома типами високоточних ракет. Якщо казати про конкретні цифри та обсяги, реально в них залишилось ще на кілька масштабних атак. Як ми бачимо, вони беруть ракети із недоторканого запасу. Виробництво нових досить обмежене і виробляється тільки кілька типів високоточного ракетного озброєння.
Ну, дивіться, що я хочу сказати. Я прийшов в Збройні Сили України дуже-дуже-дуже давно. Навіть пригадати важко, але тим не менше, фактично з 92-го року я саме молодим лейтенантом прийшов в Збройні Сили України. Я дуже добре пам'ятаю, які вони були, я дуже добре пам'ятаю, як їх нищили, я пам'ятаю, як розпродавалася армія, я дуже добре пам'ятаю, як нас скорочували, як з 700 тисяч Збройних сил, вояків Збройних сил України стало там ледве 150 і так далі. Тобто я це все бачив, як нищилася армія. В 2014 році, коли почалось фактично вторгнення Росії, ми говоримо про захоплення Криму і так далі, Збройних сил в Україні практично не було. Я дуже добре пригадую слова Турчинова, коли він казав, що дзвонили воєнкоматам, казали, скільки в тебе є в запасі пар берц, щоб можна було мобілізувати якусь кількість людей. Тобто мобілізовували людей на війну в залежності від кількості берц на складах. Тобто, розуміємо, да? Тобто 14 рік. Я дуже добре це пам'ятаю і цю розмову пам'ятаю. І я пам'ятаю, яким я прийшов. Фактично волонтери на своїх плечах нас, добровольців, вдягнули, взули вже, ну, як би там не було. І доречним буде, можливо, навіть пригадати одну із історій, якщо дозволяє формат програми, я дуже швидко, коли кулеметника запиталися, слухай, на галявину вийшла група людей, а ти за майже більше як за пів кілометра з кулемета їх розстріляв. Звідки ти знав, що це росіяни? Каже, так слухай, 14 рік. Ну, каже, звідки я знав? Вони всі вийшли, всі в однаковій формі. Тобто наша армія була така, як то, знаєте, як той партизанський загін. От так воно й було. Той в Дубку, той в мультикамі британському, той ще в якомусь там німецькому бундесі і так далі. Тобто ми такі були і дивимося сьогодні. Тобто я бачу це все пройшло в мене на очах. Тому ми виросли. На місце тих, хто були перші, прийшли другі. Вони не другі в черзі, вони просто інші, вони новіші, вони інакше воюють. На місце тих інших прийшли ще ліпші. Ну так відбувається процес в державі, ми ростемо, і наша армія росте. І, звичайно, москалям сьогодні Важко признатися, що вони відгрібають від України, яку вони завжди зневажали. Вони кажуть, що вони воюють з колективним Западом, вони воюють проти НАТО просто на території України. Насправді вони вигрібають від нас. І ми їх просто доб'ємо. І от ви недаремно сказали, що от ми бачимо, як Путін там в конвульсіях ще намагається щось зробити. Ви розумієте, і це ж бачить весь світ. Ну ніхто вже фактично Росії не боїться. Вже всі розуміють, що якщо Україна з тим всім, що ми отаке спадщиною, тою, яка в нас була, і все-таки ми вистояли, тобто всі розуміють, неможливо перемогти армію, складової частини якої є народ. Все, крапка. Тому Путін зникне, а ми виграємо. І слава ЗСУ.
Саме про це, пане Тарасе, я хотів спитати. Дійсно, армія – це складова частина українського суспільства. Як ми за ці 9 місяців еволюціонували? Що у нас відкрилось те, про що ми не здогадувались, можливо, в нашому характері, в наших думках, що проросло за ці 9 місяців війни, як вам здається?
Мені здається, що все-таки, <clears throat> мабуть, треба говорити про 9 років, тому що в 2014 році, ну от зараз кажуть, велике вторгнення почалося, Путін захотів захопити всю Україну в 22-му році. Він так само хотів захопити її в 14-му, у нього ніколи плани не мінялися, може він тоді був не настільки рішучий, може навіть не то. Може він ще тоді міг чути голос ззовні від дипломатії, від лідерів великих держав, зараз він їх вже не чує. Тоді ще міг чути, тоді ще Меркель, Оланд, Порошенко зуміли перетиснути, десь там дуже ніяк, але все-таки позиція Обами, вони щось впливали. Це була єдина відмінність. Ми в 2014 році раптом отримали, ну, реальний феномен. Це от так не буває, але так вийшло. З одного боку, народна армія, яка створилася, ну, мало, те, що Ігор сказав, ну, ходили як партизанський загін. Господи, а ми не пригадуємо ті зйомки в шльопанцях. В шльопанцях пляжних люди йдуть там в окопах, тягнуть кулемети, тому що іншого нічого не було. Все ж було розкрадено за всі попередні роки, розпродано, знищено, не закуплено. І от ті люди, з одного боку, абсолютно, ну, здається, просто народна, щось таке, хочеться сказати, як в Радянський Союз казав, робоче-крістянське, а з другого боку глянули, раптом, а найвищий інтелект, а найелітніша, по суті, армія. От ми сьогодні маємо, дивимося на нашу армію, від офіцерів і генералів найвищих до бійців в окопах. Найвищий, можливо, ну, набагато вищий від середнього по Україні рівень освіти, рівень інтелекту, рівень інтелігентності. От ми бачимо, знаєте, українці ж дуже різні, і, вибачте на слові, але в суспільстві в нас і бидла вистачає. Ну, звідки ж бралися сепаратистські рухи, на кого ж Путін розраховував, на щось дивився таке, та й зараз, господи, що, мало такого в тилу? І розкрадання суцільні, і корупція, і все. А в армія десь на порядок вища. От у нас витворився просто неймовірний феномен.
Мегаелітарної армії. А мегаелітарна, вона ж має за собою, тягне дуже багато речей. Це ж не тільки моральне відчуття, це ж не тільки мотивація внутрішня, це ж і момент вчитися бути кращим. І саме от на мотивацію я так її проскочив, а мотивація в нашій армії, мабуть, зіграла основну роль. І тому от зараз, коли приховуються, скажімо, там дані про те, які кількість загиблих в українській армії, правильно, неправильно, можна сперечатися. Я вважаю, що неправильно, хтось вважає, що правильно, але коли гинуть наші бійці, в якийсь момент стає особливо болісно, тому що ти розумієш, що це не просто в армії гинуть люди, це не просто гинуть чиїсь діти, чиїсь чоловіки, чиїсь батьки, а це, крім всього іншого, ну, гине золотий фонд нації, тому що гинуть краще. От я дивлюся, ті ж самі повідомлення, дивлюся Європейській солідарності. Фактично кожних пару днів гине хтось з активістів, з місцевих депутатів партії. Ну, краще, абсолютно краще. Дивлюся по інших тих, які от деякі сайти, нас не люблять більшість інформаційних сайтів, особливо там провладних, згадувати про загиблих, навіть імена їх, взагалі про військових. Телемарафон взагалі, війни в нас нема, в нас є тільки досягнення, велике будівництво і все тому подібне. А от дивлюся, от там букви, скажімо, вони дають тих, хто в полоні, і тих, хто загинув. Я дивлюся, слухайте, ну перше обличчя. Ми бачимо постійно отих чмобіків, отих московських солдатів, де вони, ну, вже все, вже без озвіріння, вони вже в полоні, вони вже тихенькі. А морди, не обличчя, морди. І дивимося на наші обличчя. І тому у мене сьогодні до всіх стандартних побажань перемогти, все інше, ну, мабуть, основне побажання, ну, сказати вижити не можна, тому що, ну, вони не будуть ховатися від куль, щоб кулі їх обминали, щоб бомби обминали, щоб їм лишитися живими, неушкодженими, вийти з війни, тому що коли прийде мир, коли прийде перемога, мабуть, вони будуть найбільше потрібні. Без них, без тих, хто загинули вже і ще можуть загинути, ну, суспільство стане не просто біднішим, а примітивнішим, гіршим.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.